У дев'яносто третьому році я вчилася журналістиці у Вашингтоні на «Голосі Америки». І так мені пощастило, що у мене була відеокамера. Я їздила містом і знімала все, що там було цікавого. І побачила майже в центрі Вашингтона, я побачила дуже красивий пам'ятник і прочитала напис. Там було написано таке: Тарас Шевченко, Bard of Ukraine. І мене просто потрясло те, що американці шанують нашого кобзаря, пророка, генія Тараса Шевченко. А в цьому році у місті Севастополі я написала пісню на вірші Тараса Григоровича Шевченка до його двохсотріччя. Пісня називається «Доля».
Єсть на світі доля, а хто її знає, єсть на світі воля, а хто її має, єсть люди на світі, сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають, а долі не знають. Ні долі, ні волі, з нудьгою та горем жупан надівають, а плакати сором, а плакати сором.
Візьміть срібло, злото, та будьте багаті, а я візьму сльози, лихо заливати, затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами, босими ногами. Тоді я щаслива, тоді я багата, як буде серденько, поволі гуляти, поволі гуляти. Єсть на світі доля, а хто її знає, єсть на світі воля, а хто її має.
Дякую. Зараз трохи почитаю. Е, я недавно була у своїх друзів на Донбасі, у місті Стаханові. Мене дуже багато